Двоє на одному шляху – це не протиборство, а спадкоємність. Родинний дует Богдана та Ореста Кузівих презентував спільну виставку. Тут 6 десятків робіт. 34 з них належать батькові, творча кар'єра якого налічує близько чверті століття. До цієї експозиції потрапили написані впродовж останніх 3 років. Автор закоханий у Карпати, тож більшість його полотен присвячені саме їм – туманним літнім ранкам та обпаленим сонцем осіннім полонинам, весняній купелі галявин і першому, ще навіть зовсім не зимовому снігу. Поруч із майстерним олійним живописом кілька акварелей з урбаністичними пейзажами Станиславова, а також мистецькі спроби сина.
Син не тільки продовжувач роду, а син продовжувач моєї професії. І я дуже, я кажу, дуже радий за нього, що він, бо ми ніколи не подумали, що він буде малювати. Він колись побув на виставці Лободи. Його сколихнуло от, заслужений художник України, його попливав, він спілкувався з ним.
Донедавна Орест займався хореографією, та 2 роки тому у 14-літньому віці його буквально прорвало, тоді й почав малювати. До художньої школи вступати було вже пізно, тож почав займатися приватно з педагогом, який, до речі, свого часу навчав і батька. У доробку юнака вже понад сотня робіт, 26 з них увійшли до цієї експозиції. Серед улюблених натюрморти із соняшниками та самоваром, виконані олівцем. Їм присвятив чи не найбільше часу. Хоча є й цікаві живописні спроби, зокрема кілька виконаних у техніці монотипії, яка передбачає неочікувані кольорові сюрпризи. До прикладу, сова вийшла такою не з першого разу, аж із третьої спроби.
Мені показав один художник, як це робити. І мені так настільки сподобалось, що я від нього приїхав з такими, знаєте, враженнями, під такою ейфорією, можна сказати. І сів і зробив, і раз так мені непогано вийшло там. І я от другий раз зробив, третій.
Із батьком син займається малярством хіба на численних пленерах. Богдан Кузів вирішив почати новий етап у своїй художній кар'єрі. Тепер хоче спробувати себе у чомусь незвичному та нестандартному. А за рік презентує і свіжі потуги, ймовірно, знову разом із сином, який теж не стоятиме на місці. Наразі 11-класник мріє вступити до Львівської академії мистецтв.